Понеділок, друге вересня, на одинадцятому новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Атакували область шахедами одразу шість російських безпілотників, знищили наші захисники в небі над Дніпропетровщиною. А Нікопольщина вночі потерпала від ударів з артилерії та дронів «Камікадзе». Обійшлося без жертв. Атаки на район продовжились і зранку. Наслідки з'ясовують. Натомість через вчорашні обстріли двоє місцевих жителів отримали осколкові поранення, потрощені шість приватних будинків. Інші регіони вночі відбивали масовану ракетну атаку армії Р Ф. Сили П П О знищили дев'ять балістичних ракет «Іскандер-М», тринадцять крилатих та двадцять шахедів. Внаслідок російського терору в столиці двоє постраждалих, горіли машини, котельня та підприємство, пошкоджені магазини.
Магазин, який відкрили, там ну, дуже неприємна ситуація. Всередині все шкереберть. Багато ще закрито, зараз люди прийдуть на роботу і будемо дивитися. Ну, дивлячись на, оц, це, це, на цю картину, думаю, що там трохи роботи є. Але ніхто не пострадав, то головне.
І одночасно з підльотом цих ракет ворог випустив балістику. Попередньо, знову ж таки, це були північнокорейські К М двадцять чотири або «Іскандер-М». Але силами і засобами протиповітряної оборони всі цілі над столицею було знищено.
На Харківщині внаслідок нічної атаки одна людина постраждала, пошкоджені приватні будинки та інфраструктура. Напередодні ж ворог атакував низку цивільних об'єктів у самому Харкові, зокрема палац спорту і торговельний центр. Понад сорок постраждалих, серед них п'ятеро діти. Вчора ввечері загарбники запустили ракети по Сумщині. Наразі відомо про вісімнадцятеро постраждалих, шестеро – це діти. Побитий заклад освіти і щонайменше п'ять багатоповерхівок.
Витягуй все, дивися, щоб ніде тління не було.
Сьогодні стартував новий навчальний рік. В обласній військовій адміністрації закликали вчителів та учнів миттєво реагувати на тривоги та йти в укриття. Ворог зараз підступніший, ніж будь-коли, тому ані педагоги, ані батьки не повинні розслаблятись, додали в ОВА.
Реагуйте на всі сигнали повітряної тривоги. Швидко та безапеляційно. Переходьте до укриттів. Не час розслаблятись. Ворог цинічний та підступний. А тому маємо дбати про безпеку дітей. Найголовніша цінність – це життя.
Тільки минулої доби в області зафіксували майже двісті загорянь в екосистемах. Масштабні пожежі на Дніпропетровщині не припиняються з минулого тижня. Наш кореспондент Марко Ручка зараз на місці, де буквально вчора ще палав вогонь. Сьогодні ж там все вщент вигоріло. Він з нами на прямому зв'язку. Марко, яка ситуація?
Вітаю. Масштабні пожежі на Дніпропетровщині тривають вже кілька днів. Зараз ви бачите вщент вигорілу посадку. Це село Кулебівка Новомосковського району. Місцеві жителі боялись, що вогонь стрімко може поширитись на їхні будинки. Власне, тут і зараз можна побачити осередки загоряння. Загалом масштабні пожежі в районі та області не припиняються ще з минулого тижня.
Леха, смотри, как быстро распространяется огонь.
У вогні сухостій на Криворіжжі, так на житломасиві Всебратські пожежі допомагали гасити навіть місцеві жителі. Полум'я лютувало буквально на підступах до будинків. За даними Де Ес Ен Ес, у селі Новоіванівка Криворізького району через пориви вітру пожежі знищили та пошкодили будинки, господарські споруди, гаражі та літні кухні. Дві людини постраждали через неконтрольований вогонь. За минулу добу в області зафіксовано сто вісімдесят два загоряння. Вогнеборці ліквідували чотири лісові пожежі, сто п'ятдесят три займання сухої рослинності та двадцять п'ять пожеж, де осередком було сміття. Ще у Новоолександрівській сільській громаді Дніпровського району вогонь знищив чотири господарські споруди та пошкодив будинок на території дачного товариства. Опіки отримала літня жінка. Рятувальники ж закликають людей не палити сухостій та дотримуватись правил пожежної безпеки. І наразі це вся інформація. Студія.
Кореспондент Марко Ручка, який розповів про масштабні пожежі в екосистемах на Дніпропетровщині. Моторошна аварія в Кривому Розі. Там перекинулась фура, яка перевозила понад сотню свиней. Внаслідок Д Т П деякі тварини травмувалися, частина загинули. Тим, хто вижив, місцеві жителі надали допомогу та поставили у миски воду. Попередньо водій фури не впорався з керуванням вантажівки і перевернувся. Через отримані травми його та пасажира ушпиталили. Поліція відкрила кримінальне провадження та з'ясовує всі обставини аварії.
Новий водогін відкрили, однак мешканці все одно без води. Фахівці цілий рік працювали на будівництві практично цілодобово і часто під обстрілами, проте у Кривому Розі вода з'являється іноді і тече тоненькою цівкою. А ось в Апостоловому в кранах зовсім порожньо. Наша кореспондентка Тетяна Заєць побувала на водогоні і спробувала з'ясувати, куди ж дівається вода.
Тут влаштований рибозахист для того, щоб риба не гинула, не потрапляла до насосів.
Воду населенню, а рибам захист. Так з оптимізмом на водозаборі Інгулець Південне розповідають про відкриття та нюанси роботи важливого об'єкту.
Вона залишається в річці Інгулець. Сюди до місця водозабору насосів риба не запливає.
Велика риба? Не знаєте?
Не знаю.
Яка, не знаєте, не рибак?
Ні, не знаю, не ловив.
Не рибак, але професіонал своєї справи Євген Яценко, один з керівників будівельників нового водогону, розповідає, як у надзвичайно складних умовах у стислі строки будували цей об'єкт.
Працює у нас чотири нитки магістрального водогону, починаючи з сьомого серпня. Ми запустили четверту нитку, чотириста тисяч кубів. Те, що по проєктній, по проєктним даним має забезпечувати водогін, він зараз забезпечує.
За складними цифрами доля населених пунктів Криворізького району, говорить пан Євген, бо після підриву Каховської греблі частина території області лишилася без води. Зараз же цю проблему вирішено. На об'єкті завершуються роботи з благоустрою та зведення дамби.
Буде дамба переливна, скажімо так, щоб вистачало води для насосів. Тільки зайва вода буде йти далі по руслу. А та, що потрібна буде для забезпечення водогону, вона буде забиратися.
Я зараз симітую включення насоса, як це буде проходити в реальному.
Новий водогін сучасний і з повністю автоматизованими процесами, говорять підрядники. На об'єкті не обов'язково бути, аби щось терміново полагодити.
Автоматизація системи управління технологічними процесами може керуватися на кожній насосній, і також буде пункт у місцевому водоканалі, або це Кривий Ріг, або Інгулець, де всі дані будуть збиратися на один сервер.
Довжина об'єкту кілька десятків кілометрів. На всій протяжності встановлені насосні, які і забезпечують прокачування води.
Водогін розрахований на чотириста тисяч кубів в сутки. Це по чотирьом трубам. На даний момент всі чотири труби працюють.
Три гілки працюють на основний канал у напрямку Кривого Рогу. Підрядники говорять, воду запускали етапами, тому вдалося здати об'єкт раніше запланованого.
Це наша крайня точка будівництва, називається водоскид.
Всі три труби працюють на повну мощність. Це напрямок на Кривий Ріг, да. Ну там вже десь якесь водосховище і, мабуть, там наповнюється.
Остання, тобто друга гілка, скерована у бік Зеленодольської громади та міста Апостолове.
Це на даному етапі ця гілка у нас постачає воду на Зеленодольську громаду.
Зеленодольськ, Апостолове.
Апостолове. На даному етапі може одна-дві труби працювати.
Підрядники додають, зробили все можливе, аби населення максимально швидко було з водою. Після офіційного відкриття, яке відвідав Володимир Зеленський, місцеве керівництво обіцяло, через п'ять-сім днів вода стовідсотково буде в оселях. Однак до Кривого Рогу вода фактично не доходить. Через діряві комунікації її більше бачать на асфальті чи у підвалі, аніж у квартирах.
Я ж вам кажу, що і по сьогоднішній день ще в підвалі тече вода,
В підвалі тече, в квартирі немає.
а в квартирах немає.
Ви
Ну, щоб пити, їсти, готувати, то ми, звісно, в нас все покупне.
Бойлер не вижимає, стиралкою постирати практично неможливо. Уже все розпадається, розсипається. Мало того, що вода ржава, вона солена, вона вонюча. Ну, а головне, то, що її немає, розумієте?
У мене два інваліда і я. І оце зараз то води ноль, і це тільки їздимо, бо треба, її взагалі ж нема в нас зараз.
А це місто Апостолове, у якому також чекали відкриття водогону, але вода так і не з'явилася у місцевому каналі, а потім у кранах жителів. Люди, як навіжені, з купою порожніх пляшок їздять по місту у пошуках води. Кажуть, це добре, хоч встановили кілька бюветів із безкоштовною питною.
Тут стоїть три бака всередині, система очистки. Воно там загорожу, бачите, там скважина. Оттуда насос качає в баки. А по городу води нема в системі.
У Криворізькій районній раді пояснюють, що з тринадцятого серпня вода безперестанно наповнює канал. І потрібен немалий час для його наповнення, бо до цього він був повністю осушений.
Земля дуже поглинає воду. По-друге, висока температура і висока випаровуваність води. Це ті чинники, які сьогодні відтерміновують, коли вода дістанеться Апостолівської і Зеленодольської громади.
З урахуванням втрат назвати точну дату появи води у мешканців поки неможливо. Тетяна Заєць, Денис Єлисавенко та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Історична бронза. Наш земляк Артем Колінько вперше для України виборов медаль Паралімпійських ігор у бочі. Це гра з м'ячем, схожа на боулінг, є паралімпійським видом спорту. Спортсмен родом з Дніпропетровщини, а саме з Жовтих Вод, за третє місце на змаганнях боровся з хорватом. Переміг його і приніс українській збірній бронзу.
А Євгенія Казбекова з Дніпра здобула друге срібло на чемпіонаті Європи зі скелелазіння. В Швейцарії спортсменка завоювала медаль в двоборстві. Кваліфікацію завершила на першій позиції, але у фіналі поступилась італійці. Нагадаю, напередодні дніпрянка стала срібною призеркою в дисципліні «Трудність». Це перша у кар'єрі спортсменки медаль чемпіонату Європи. Крім того, Казбекова – перша українська спортсменка, яка стала призеркою континентальної першості в трудності. І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.
Посвята в студенти – хвилюючий момент для кожного першокурсника, ще й в такі складні часи для країни. Аби підтримати студентів, волонтерський штаб «Українська команда» завітав до університету митної справи та фінансів.
Це починається доросле життя, і вам треба вже тепер нести відповідальність.
Олександра переселенка з Запоріжжя каже, допомога небайдужих неабияк підтримує.
Зараз я тут одна, нема знайомих. Вони сказали, куди йти за допомогою, може, і там і друзів знайду.
Ми дали е, зрозуміти студентам університету митної справи та фінансів, що вони можуть на нас розраховувати. Вони можуть ще отримати психологічну допомогу.
Тільки серед першокурсників університету митної справи та фінансів тридцять відсотків переселенці.
Для нас взаємодія і партнерство з волонтерськими ініціативами є одним із таких важливих фундаментальних напрямків роботи.
Ірина Дніпрянка бачить себе фінансисткою, каже, радіє з того, що віч-навіч зустрілася з одногрупниками.
Дуже важливо, по-перше, те, що перший курс очно, це дуже мене ну, радує. Так, і вони як дали нам мотивацію, мотивацію вступати, бажати вчитися. Нам ще подарунки вручили, ще й подякували за мої високі бали.
А волонтерський штаб «Українська команда» не залишив студентів без подарунків на посвяту. Вони символічні. Аби студенти не запізнювалися на пари, кожен отримав швидкий сніданок.
Ми вирішили подарувати подарунки, щоб вони відчували, що університетська сім'я і батьківський комітет, і педагоги їх підтримують. Ми всьому першому курсу всіх факультетів будемо робити ці подарунки. Ну, десь тисячу двісті — тисячу триста.
Штаб подякував студентам за сміливість здобувати знання під обстрілами, викладачам за відданість професії в нелегкі часи та запевнив, вони можуть завжди на них розраховувати.
Якщо вам комусь щось потрібно буде, ви звертайтесь, будь ласка, тому що внутрішньо переміщені діти, батьки, особи. Ви пам'ятаєте, що Дніпро і вся Україна, ми одна сім'я.
Усі, хто потребує допомоги, може звернутися у волонтерський штаб «Українська команда» за вулицею Гоголя, два.